Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Улюблені во Христі, браття і сестри, цю неділю припало свято великомученика цілителя Пантелеймона. Я вітаю вас із неділею, і я вітаю вас із святом. Здоров'я – найцінніший дар від Бога, який дуже часто ми губимо протягом свого життя, в юності не задумуючись, в старості жаліючи. Але кожного разу звертаємося до Бога, щоб Господь Бог, милостивий Бог, дарував нам здоров'я. І сьогодні ми слухали Святе Євангелія, як Бог зцілював сліпих, виганяв демонів і німий заговорив. Господь Бог дарує зцілення і нам з вами, навіть не чекаючи інколи нашого прохання, чекаючи просто, щоб ми звернулися до Нього, щоб ми не відверталися від Нього. Щоб ви зрозуміли, що я маю на увазі, згадайте свої батьківські турботи за своїх дітей, знаючи, що хворі, дитина хвора, ми знаємо наперед, як її треба лікувати і яке саме лікарство треба дати дитині. Ми тільки ждемо, щоб Бог, щоб дитина проявила теплоту і любов до нас, до нас, батьків, які щодня виливаємо на своїх дітей теплоту, любов і піклування. Бог, чекаючи від нас теплоти й любові, дарує нам щодня свою теплоту, свою любов, своє піклування. І проявом цього піклування є святий великомученик Пантелеймон, якого теж дарував нам Бог для зцілення наших тілесних і душевних хвороб. Сьогодні будемо звертатися ми до Пантелеймона, щоб він зцілював наші рани, рани наших воїнів, зцілював наші болячки, щоб ми в здоров'ї і в радості славили всечесне і величне ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Боже благословення на всіх вас! Підходьте до Христа.